Ці квіти, вони так багато дають гарних емоцій, гарного настрою, навіть які би там не були проблеми, але воно все одно, от, от подивитися на них і ви чувствуєте, яка це радість, яка красота.
Буковинка Любов Луцюк – одна з тих, хто прийшов сюди, аби побачити красу і відчути пахощі, які дарують тюльпанове поле. Маленька Голландія на Буковині з'явилась завдяки наполегливій праці родини буковинця Олександра Стратійчука. Свою мрію йому вдалося втілити у життя.
Ми колись як заробітчани були, на тюльпанах працювали, на квітах різних в Голландії.
А де саме? Так.
Ну і вирішили спробувати, як воно вирощується. Починалось на городі десь з трьох тисяч приблизно. Три-п'ять тисяч десь. Потім все більше, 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 а потім ще завозили, закуповували, почали вже закупляти. І воно так з кожним часом вийшло, ну, це от майже гектар.
Понад мільйон різнокольорових тюльпанів п'ятдесяти двох видів сортів. Аби не втратити таку красу, працювати доводиться зранку до вечора, зізнаються квітникарі. Через спеку тюльпани потребують чимало води, а ще доводиться слідкувати, аби квіти запилювались лише подібними їм сортами. В іншому випадку такий тюльпан висмикують і викидають. Буковинці зуміли вдало поєднати бізнес із красою, та аби мати результат, вкладати доводиться чимало грошей.
Це було тут, були кущі, каміння. Оце минулого року ми вложили в цей кусочок, щоб обробити, щоб воно цей вигляд прийняло. Десь приблизно біля шістдесяти-сімдесяти тисяч гривень. Кожна цибулинка в середньому, щоб закупити, вона буде коштувати десь від сімнадцяти євроцентів до двадцяти п'яти євроцентів. Ну, шість гривень середня ціна виходить. Щоб оце засадити, це виходить, ну, я не знаю, декілька мільйонів може.
Як і будь-який бізнес, цей також потребує новинок, тому квітникарі постійно привозять із Голландії нові сорти.
Щоб е, розмножити це поле, треба оновлювати його щороку. То я стараюся щороку довести якісь цікаві нові сорта.
Тобто тепер ви щойно з Голландії знову?
Так.
А які тепер будуть нові? От розкажіть нам.
В наступному році ми плануємо декілька сортів ще завести. Це буде е, схожий до чорного тюльпану. У нас ще такого немає.
Аби туристів і надалі не бракувало, наступного року квітникарі планують висаджувати квіти цікавими візерунками. А ще, аби такий бізнес і надалі приносив прибуток, хочуть спробувати вирощувати не лише тюльпани, а ще й підсніжники. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Оформлення зробимо гарніше.